Добрий день, дорогі діти! Ви на каналі Nikki-studio. Мене звуть Галина, тож починаємо наше музичне заняття. Чуєте, діти? Якась цікава музика. І вже я чую, що до нас хтось поспішає. Давайте подивимося, хто.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом.
Добрий день, діти! Добрий день, пані Галина. Я рум'яний колобок. Гарний в мене круглий бок. Я від діда і баби покотився і у вас тут опинився. Щоб усіх вас попросити, казочку мою зібрати, діти. Десь звірятка наші загубились. І без казочки ми опинились. Дід плаче, баба плаче, згодом вже і я заплачу.
Пане Колобок, ви, будь ласка, не засмучуйтеся, бо я вже знаю, як вирішити ваше питання. В нас є чарівний музичний потяг, і він допоможе нам швидко знайти ваших казкових друзів і повернути вам казочку. Але щоб наш потяг з'явився, нам треба з вами вивчити гарні слова. Тож повторюйте за мною. Приготуйте рученята. Потяг нас до казки мчить, стукає і дзеренчить. Тук-тук-тук, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. Тук-тук-тук, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. Запам'ятали? О, дивіться, діти, а ось і наш поїзд, на якому ми зараз поїдемо всі разом і знайдемо казкових героїв для Колобка. Колобок, сідай, будеш машиністом, а ми з дітками будемо співати, щоб наш паровозик швидко мчав. Поїхали! Потяг нас до казки мчить, стукає і дзеренчить. Тук-тук-тук, чух-чух-чух, ось такий веселий звук. Тук-тук-тук, чух-чух-чух, ось такий веселий звук. Діти, ми приїхали з вами на першу станцію. На... Давайте подивимося, чи є тут зайчик. Так, ось він! Щоб наш зайчик сів в поїзд, нам треба проплескати його назву. Тож давайте разом. Зайчик! Молодці! Поїхали далі. Співаймо! Потяг нас до казки мчить, стукає і дзеренчить. Тук-тук-тук, чух-чух-чух, ось такий Звук. Тух-тух-тух, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. А ось і наступна станція. А на ній має бути хто? Вовк. Тож давайте його розшукаємо. Де ж він? Ось! Давайте проплескаємо це слово. Вовк. Молодці! Вже і вовк в поїзді. Тож поїхали далі. Потяг нас до казки мчить, стукає і дзеренчить. Тук-тук-тук, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. Чух-тук-тук, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. Ми приїхали на станцію, де може бути ведмежатко. А давайте його пошукаємо. Ведмежатко, виходь до нас! Давайте проплескаємо слово ведмежатко, щоб ведмежатко опинився в поїзді. Ведмежатко. Молодці! Ну що, поїхали далі? Потяг нас до казки мчить, стукає і дзеренчить. Тук-тук-тук, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. Тух-тух-тух, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. І ще одна станція. А на цій станції ми маємо знайти кого? Так, лисичку, сестричку. Лисичко, ти де? Ось вона! Давайте проплескаємо слово лисичка. Лисичка. Супер! Всі герої казки вже в поїзді. Тож поїхали скоріше в казочку. Потяг нас до казки мчить, стукає і дзеренчить. Тук-тук-тук, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. Тух-тух-тух, чух-чух-чух. Ось такий веселий звук. Ну от, всі герої знову разом. А це означає, що казочка «Колобок» нарешті зібрана. І знову Колобок може розказувати цю казочку діткам. Діти, ви великі молодці, ви так гарно співали про потяг, і ми так швидко знайшли всіх казкових героїв. Тож, отримайте від мене подаруночок, закривайте оченята і рахуйте до трьох. Один, два, три. Дивись!
Да це ж гарна зірочка, і вона для вас. До побачення!